Трамп покаже свій мирний план щодо України протягом трьох днів. Ініціатива може передбачати залучення військових сил Європи для забезпечення перемир'я. У США припустили, що Україна нібито готова поступитися двадцятьма відсотками своєї території. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Американський президент Дональд Трамп заявив, що готовий уже за три дні оприлюднити свій мирний план щодо війни в Україні. За інформацією New York Post, план може передбачати залучення європейських військових для контролю за можливим перемир'ям. Цитата. «Я дам вам повну інформацію протягом наступних трьох днів, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України і Росії. Подивимося, як це спрацює», заявив Трамп журналістам. Умови ще не визначені, але високопосадовець з його адміністрації повідомив, у плані може бути пункт про створення так званих сил стійкості. Це частина безпекових гарантій для України. Цитата. Складна частина полягає в тому, як виглядають сили безпеки. Ми називаємо це силами стійкості, пояснив співрозмовник. Також обговорюю створення окремої миротворчої місії, комісії з представників України, Росії та нейтральної держави, що не входить до НАТО. Вона стежила б за дотриманням перемир'я. Ще один елемент – участь США не як військової сили, а як грошової сили разом із третьою стороною, додав чиновник. За даними The Wall Street Journal, у проєкті угоди начебто є пункт щодо визнання окупованого Криму, мовляв, російським. Раніше Трамп був проти цього, як і всі президенти США до нього. Посадовець заявив, що Україна, цитую, готова поступитися двадцятьма відсотками своєї землі, якщо це буде лише де-факто визнання, а не де-юре. Пряма цитата. Де-факто означає, що ми визнаємо, що росіяни окупували цю землю, але ми не кажемо, що Україна віддасть її назавжди, сказав посадовець. Що стосується перемовин про мир, міністр оборони України Рустем Умеров, який вів перемовини в Парижі з американською делегацією, сказав Sky News, що Україна підтримує конструктивний діалог, але його офіс не ухвалює політичних рішень. Про можливість начебто територіальних поступок Умеров нічого не казав. Цитата. Наше ключове питання полягає в тому, як забезпечити ефективність пропозиції щодо припинення вогню та надійний моніторинг, наголосив він. Росія досі не відповіла, чи готова до миру. Під час великодніх вихідних Путін прокоментував так зване великоднє перемир'я, яке порушили понад три тисячі разів. Крім того, у понеділок Росія ратифікувала договір про стратегічне партнерство з Іраном. Йдеться про посилення економічної і військової співпраці. Нагадаємо, раніше Трамп припустив, що США можуть вийти з перемовин.
Якщо процес стане занадто складним, він, мовляв, може самоусунутися. Цитата. Якщо з якоїсь причини одна з двох сторін зробить це дуже складним, ми просто скажемо: ви дурні, ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто підемо. Але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Я думаю, що у нас є всі шанси вирішити цю проблему, заявив він. Трамп також заперечив, що Кремль просто ним маніпулює.